Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn!
Усім привіт! Усім
Сьогодні... А сьогодні що?
Галявина з красивими усілякими квітами, так?
Так.
Дуже гарні. Ой.
З днем народження, Аня! Нічого не вийшло, так? Давайте ще раз.
привіт!
Привіт. Ой.
Ой, я нічого не побачила.
Ні, ще трошки.
А що ми зробили?
А що ми зробили?
Ми ті штуки запхали.
Лиєм Кока-Колу.
Коврик кола челендж виграв. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, що ще наш коврик не пробував? Продукти. Златуся собі розважається.
Ти так допомагаєш мамусі, так?
Так.
Я скуштувала Кока-Колу.
А якось
Ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Ну,
Це що треба вміти.
Плавки так в Туреччині. Я знову порвала плавки!
Ти подерла плавки, а ну покажи нам.
Ну я ж кажу, що я хочу. Супер, правда? Ця має щупальця. Аня.
І татові.
Здається, конкурс закінчився.
І на мене напав Бог і, і лише рятуйте.
Ой.
Ти постригла дінь-дінь?
Аня, вставай! Анічка, вставай! Аня, та що з тобою?
Це малинка, персик, лимончик.
Муха, муха.
І муха в нас є.
Ну, хочу з нами знімати.
Ей. П'юх. До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал HelloAnn. Переходьте на мої наступні відео.
I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown.